От наразі знаємо, що по всій Донеччині оголошено примусову евакуацію. Ситуація настільки критична?
Ситуація місцями, місцями критична. Ну, це такі лінії фронту, як Бахмут, Авдіївка, також є Луганщина, це села Макіївка, Невське, Терни, Торське, це Лиманський край. Також, мабуть, Соледарська громада, теж вона знаходиться під обстрілами.
Знаходяться громади під обстрілами, і також є питання в тому, наскільки ну, є доступ, я так розумію, до цих людей, наскільки є можливість їм допомогти в разі е, чого. От вчора в ефірі ми говорили про ситуацію в Авдіївці, що там лишилися ще там і працівники медичних служб, зокрема, так, якісь комунальники. А, але, власне, от з чим ще пов'язана, крім обстрілів, ситуація? Тобто просто поясніть, е, чи може ситуація стати настільки критичною, що там українські рятувальники, ви як волонтер, ваші колеги просто в якийсь момент не зможуть надати потрібну допомогу людям?
Так, звичайно, це от якщо брати, наприклад, той же Бахмут, то наразі туди дуже важко потрапити тільки навіть за того, що, по-перше, це обстріли, а по-друге, це дорога, туди просто неможливо заїхати звичайною автівкою. І люди там знаходяться, і вони, це справді так воно і є, вони дуже багато ховають своїх дітей, не показують і самі можуть нікуди не виїжджати і сидіти надалі у своїх підвалах.
А, а яка мотивація ховати своїх дітей, не виїжджати з регіону, зі свого міста, там, з селища, коли настільки небезпечно все, як люди це пояснюють?
Ніяк взагалі. Це більш-менш таке істеричне вони ну, происходить. І вони просто кажуть, це моя хата, це мій дім, і я тут залишусь і буду тут знаходитись. Це ось якось так, на жаль. Якщо з ними поспілкуватися, там більш спокійніше, ти їздиш один день, другий, тиждень, місяць, і ось колись там починають вже там щось вони збирати речі і починають вже виїжджати. Люди знаходяться в цьому там більше року вже, вони дуже звикли до цього. Вони розуміють по прильотам, це біля них впало десяти метрів, чи це, о, цей снаряд перелетів, ну, нормально будемо далі жити. Ну, якось так, на жаль.
Мені не виходить з голови історія з п'ятимісячним хлопчиком Даніїлом, здається, який в Авдіївці загинув, і е, очільник області говорив якраз про те, що е, Авдіївського району говорив про те, що до нього приїжджали, до цієї сім'ї буквально за тиждень до трагічних подій, і батьки не хотіли вивозити. Тобто одна справа, як ви говорите, що люди звикають до вибухів, так чи інакше в різних регіонах України, там і до тривог звикають, так, до якихось таких звуків. Але яка мотивація саме і дітей не показувати, не відвозити в більш, більш безпечні місця, там, де є вода точно, є тепло, ну, як мінімум, де спокійно спати, спокійніше хоча б.
Ну, люди трішки тут, я можу сказати, що це егоїстично. У нас була така ситуація, нещодавно ми їздили до Привілля, це Соледарський, Бахмутський, мабуть, район.
Більш до Бахмуту належить він. І ось там сказали, що там знаходиться дитина, і бабуся, вона у Дніпрі знаходиться, просила забрати дочку з маленькою дитиною річною. Ми приїхали, дідусь відкрив двері, сказав: так, так, я знаю про примусову евакуацію, все розумію, сам хотів збиратися, і все зробимо, завтра приїжджайте, і обов'язково вони будуть готові. Ми приїхали на наступного дня, і він сказав: так вони вже поїхали, нікого немає. Я телефоную бабусі у Дніпро, бабуся у Дніпрі скаже: Оля, він такого не може бути, там досі сидить ця дочка із маленькою дитиною. Тут дідусь просто нас не, ну, можна сказати, обманув все.
Ви ж це всі, всі ці моменти, ви ж ризикуєте власним життям, коли кожного разу приїжджаєте і до цих людей. Вони розуміють взагалі ризики, з якими ви стикаєтеся?
Мені здається, на жаль, не розуміють, бо нещодавно був такий випадок, в мене мого водія поранило, ми були в Оріхово-Василівка, наразі це сіра зона, і поранило його добряче, він втратив дуже багато крові, Я знаходилася з ним одна, надавала йому першу допомогу, і ще потім все, все, все ж таки ми вивозили людей. І це, мабуть, такий був вже така крайня точка, коли ти розумієш, що все могло скінчитися в, от, в один хвилину, в одну секунду інакше. Тому люди, на жаль, не, ну, не знаю, не усі розуміють, чесно кажучи.
А от скажіть, чим відрізняється тепер примусова ця евакуація? Тобто, чи це звучить це так, ніби що от приїхали там волонтери, рятувальники, взяли цю дитину і повезли її в більш безпечне місце. А на практиці як це виглядає?
<laughs> Насправді примусово так немає. Ну, люди ж всі травмовані. Взагалі, мені, ну, мені чесно, їх дуже шкода. І дуже хочеться кожного їх обійняти. Вони агресують, вони імпульсують, але все одно ти коли з ними спокійно розмовляєш, обіймаєш, кажеш, все буде добре, ми допоможемо, будемо далі з вами, то вони починають плакати, відкриваються і їдуть на цю евакуацію. Але все одно це дуже важко. Вони морально дуже, дуже травмовані. Ми всі вже травмовані, а вони так в рази. Вони не розуміють, що є інше життя. Вони не розуміють, що можна якось жити інакше. Можна поїхати там до тої ж Європи з твоєю дитиною і там жити, і навчатися, там дитину розвивати. Ну, люди, на жаль, там і залишаються там, якщо це якісь села прифронтові, там люди тримаються тільки за свою худобу, бо вони все життя жили корови, кози, кури, і вони це не хочуть залишати, бо в них же ж тільки оце худоба і ці ж поля.
А от керівник М В А розповідав в нашому ефірі, М В А Авдіївської, Про те, Віталій Барабаш, що є такі політичні, ну, як він сказав, так, ждуни, люди, які очікують на Росію і немов би саме через ці причини не хочуть виїжджати. Чи з таким ви стикалися?
Да, да, звичайно, це, це, то цього дуже багато, дуже багато, на жаль, було такого в Соледарі. А, стикалися, таке було, а, ой, мабуть, <laughs> мене потім будуть всі проклинати, але в Забахмутці це було за Бахмутом, е, там теж була жінка з дитиною, котра прямим текстом, на жаль, посилала мене, і вона казала, я чекаю, ну, я чекаю Росію, і взагалі я не буду нікуди їхати. Ну, мені не потрібна допомога. Я на, ну, це, от, це було дуже важко чути, це було дуже боляче. Я все одно в той момент їй сказала, і, і був артобстріл, люди всі бігли до церкви, щоб спрятатися. Я бігла їм на зустріч і казала, кому потрібна допомога, сідайте у автівку. Поїхали вже, поїхали. І одна жінка підбігає, вона з дитиною, дитина по коліна ростом. Я говорю, сідайте, сідайте. Вона чує мій суржик, мою українську мову, і каже, так, а я не поїду нікуди. Я говорю, ви куди вивозите? Я говорю, Славянськ-Краматорська. Так це ж Росія. Я говорю, ні, Славянськ-Краматорськ – це Україна. Я говорю, вивозимо туди. А, ні, я поїду тільки в Росію. І все. І от, на жаль, така ситуація дуже, ну, і травмує нас, бо ти все одно, я говорю, ну, ваша ж дитина, і починається знову артобстріл, ці гради летять, вона цю дитину прикриває просто рукою, ми стоїмо також, прикриваємо себе, свою голову руками, і, і все, і не розуміємо, що робити. Як я її можу примусово евакуювати? Ну, взагалі ні, ніяк.
Тобто бажання, бажання потрапити в Росію навіть от не можуть артобстріли якось переривати і бажання захистити свою дитину.
Хоча я їй казала, Хоча я сказала, говорю, так може виїжджаєте, говорю, там якось вже поїдете до своєї Росії, там будете жити. Ну, ваша ж дитина буде, говорю, е, ну, хоч жива залишиться. Нічого, переживе. Ну, це одна відповідь. Ну, я думаю, люди...
А що в очах цих дітей в такі моменти ви, ви бачите?
Ой, там в очах це пустота і жах просто, і все. Ці, ці дітки, вони мовчать, нічого не говорять і навіть не посміхаються. Чого не можемо зробити? Я, я так розумію, і Віталій ВЦ Авдіївський голова також нічого не може з цим зробити. І так же само і в Бахмуті. Це їх вибір. Ми не можемо примусово все ж таки забирати і тягти їх. Ну, це справді так воно і є.
Навіть коли зараз оголошена примусова евакуація, все одно або представник цієї дитини, або хтось з родичів один має бути, і не можна просто отак.
Так.
Угу.
Звичайно, звичайно, я ж не можу дитину забрати просто і потягти. Це ж теж для дитини травма. Але ось нещодавно ми возили Іванівське, також ми майже там все село вивезли, це прямо під Бахмутом. Ми заїжджали туди, там Теж, ну, дуже важко було. Але там вивезли, там дітки були, вони на заводі сиділи, там такий був, як міні-Азовсталь, дуже гарний підвал, ну, не гарний, а добрий. І звідтіля повивозили, да, там і дітей, і людей дуже багато, там близько там за три дні ми відпрацювали, там сорок, сорок сім людей вивезли. Так що я була дуже задоволена цим, справді.
Тобто демотивація також є, але вдячності, напевно, все-таки більше в вашій роботі. Ви також в своїх відео годуєте і відпускаєте тварин з дворів, з яких люди виїхали, а тварин навіть от не відпустили з цих ланцюжків, які їх тримають в цих будинках. Що ви можете сказати от, власне, з цієї ситуації? Тому що, з одного боку, можна зрозуміти, коли люди тікають, рятуються в лічені секунди, хвилини, і чи забувають, чи, можливо, не вважають за потрібне інколи, або не мають можливості відпустити своїх тварин. Яка ситуація взагалі от з цим?
Та така ситуація, все дуже по-різному. Е, інколи люди, звичайно, просто забувають, не, не роблять, е, залишають їх просто на ланцюгах, цих собак. Е, ну, коти вони самі по собі ходять. Інколи ситуація буває така, що людину поранило, е, це багато було таких ситуацій у Бахмутському районі. Людину поранило, її військові вивезли, тварина залишилась. Тоді ти просто ходиш по дворам, шукаєш цю тварину і тоді їх відпускаєш або забираєш з собою. Є, нещодавно теж була ситуація, я, мабуть, вперше розплакалася, бо коли от з Іванівського вивозили дуже багато людей, цей дідусь, він там вже один залишався на вулиці із тих вісімнадцяти, котрих ми забирали дуже швидко, і він, я не поїду і все. Я говорю, дід, ну ти ж один тут. <laughs> Я, може, кричала і плакала, добре, добре, їду, але я там беру з собою собак. І ці собаки, вони справді не могли ніяк поміститися, бо ми сиділи всі, хто в кузові, хто з речами, і ми коли їхали, ці собаки за нами просто бігли. І це було дуже важко справді дивитися. Він сидів на мене, дивився, почав плакати. Він відвернувся, почав плакати, і я говорю, я її заберу. Я говорю, я, я обіцяю, дід, я, я тобі цю собаку привезу. Потім ми поїхали, почали їх шукати наступного дня, але, на жаль,
Пропав зв'язок. На жаль, так розумію, що дзвінок у Олі Зайцевої просто збив цей дзвінок, але я так зрозуміла, що, на жаль, і ця історія не має хеппі-енду. Волонтер Оля Зайцева розказала просто неймовірні історії про евакуацію людей з Донеччини буквально під артобстрілами і про те, яку мотивацію мають люди, які не хочуть виїжджати і вивозити з таких гарячих точок своїх дітей.